Друзі. Сьогодні це друга частина "Шукаю роботу". І я вже біля далекобійників. Де ця робота вимкнена. Може, дехто буде думати, чого сразу же біля далекобійників. Бо, ребят, я записував початок, і він щось взяв і вилетів в мене. Просто далі камера тупо не записувалась. Я це вже поняв, коли <laughs> записав синький ролик. Ну, синький не ролик, а відео. До речі, забирайте щодневі бонуси. Ой. Дивіться, заходимо в меню сім'ї, як ви бачите, одна людина зараз 7:50, я вообще перший, хто присів з сім'ї. Ще всі сплять, і я один граю, вже стараюсь записувати ролики. Значить, а тут є теж для далекобійників. Ось то. Окей, давайте зайдемо в основні роботи і подивимося. Далекобійник був, трамвай, а потім розвозчик продуктів. Розвізник чи розвозчик продуктів? Ні, розвізник продуктів. До речі, ребят, будь ласочка, друзі мої, підписуйтесь на канал, бо це буде мене мотивувати, щоб я ще більше записував крутих для вас відео. Я вже придумав дуже класну ідею. У мене просто геніальний план. І що далі записати? У мене така, щоб ви знали, класна думка, ідея, що вам всім сподобається. Вибачте за моє водіння. Я не здавав на права. Так що, якщо що, то вибачте. О боже, мені кажется, вже все нема. Ну, машин вроде мало. Це так онлайн має бути. Там я бачу стоїть. Так. Окей, відкрию чат. Ой, боже, в смысле? Ой. Ой, ой, ой. На даний момент немає максимальна кількість працівників. Ну, добре, максимально. Тоді заходимо в навігатор. Основні роботи у нас ще є водій потягу. Мені здається, то, що його теж не буде. Але приїхаємо свою БМВ круту.
Да, це не моя BMW, це BMW 7, ну вона мені дуже подобається. Друзі, ще одне. Дивіться, якщо ви граєте UA онлайн і дивитесь це відео, будь ласочка, я хочу собі таку ж саму BMW. Напишіть, хто знає, напишіть, скільки вона коштує в коментарях. Ой, і де вона продається. Правильна відповідь я лично. Понимаете? Я сам лайкну ваш коментарій. Ну, ребята, я зараз буду їхати, бо трамвай у нас отут, а отут ТЦК. Ну, для вас це одна секунда, а для мене 400, ой, 4 4710 метрів. Зустрінемося, коли я вже приїду. Пока. І, друзі, в мене полетів мотор. Ну, у мене вроде в меню інвентар. Да, в мене був один ремкомплект. Ще зараз треба буде купити. Бо це взагалі повна жесть. Щоб ви розуміли, я тільки що їду, ну, по правилам це все. І летить на мене якийсь тип, ну, новачок видно. Він, я не знаю, скільки він летів, щоб ви розуміли, я їду, він летить, він врізається. І я підлітаю, отако підлітаю, коротше, доверху, потім перевертаюсь на кришу, потім він ще штовхається, перевертає мене на колеса, і в мене мотор бабахнув. <laughs> Що ви розуміли, це взагалі якась повна жесть. Я вже, кстати, знаходжуся в Дніпрі. О, АТБ. <laughs> Дивіться, який наш прикольний тут АТБ маркет 24 часа. Дуже класно. Тут є хатинки, дома. Все таке класне. Це саме найкраще. Дивіться, навіть в ТЦК тут почти нікого нема з ігроків. Мені кажеться, що саме найкраще це ця ігра. Це ця гра. Може, дехто скаже, а UA. Ой, не UA, а гра. Ой, пст. Як це? Ukrainian Mobile. Ні, ребят, знаєте, якщо сравнити цю гру UA онлайн з Ukrainian Mobile, то Ukrainian Mobile вообще нижче, если честно. А тут ми, короче, заїжджаємо, ща подивимося. Ну, до ті мусорки.
Ну, а, типу, погода, ну, дивимося. Да, у мене нема працівників. Кстати, да, друзі, якщо ви побачили себе відео, махайте привіт. Що я тут роблю? Я не знаю. Кстати, тут можна дивитися бак. Да. Що я тут? Я тут десь. А, стоп, де мої всі аксесуари? А де мої всі аксесуари? Я дуже щось не поняв. Я відкрив баки і скинув всі свої аксесуари? Да ну ні. Друзі, та ну ні. А де вони? Алло? Я профукав всі свої аксесуари. Нормально. Просто взяв і профукав. Та ну ні. Та ну ні, я на гроші потратив. О боже, яке я ненормальне. Ну, зато без аксесуарів зараз. Ладно, на сумочку купити можна, а чи можна купити. Коротше, якщо то заново все куплю. Дивіться, класний мерс. Прикольно. Я хочу таку БМВ. Ну, друзі, в цьому відео ми не знайшли мені роботу. До речі, якщо у вас є якийсь, не знаю, бізнес, є ще щось, ви хочете поділитися, то мій нік ось того Андрій Максимович. Вже 8 ранку. Боже, я буду. Я, що ви розуміли, встав в 6 часов, ще чуть проснувся і сразу же побіг записувати для вас відео. Я що забанила? Та ні. Странно, ну ладно. Ну, короче, ребята, я тільки не встаю, ребят, і стараюсь записувати для вас відео. Будь ласка, підтримайте мене лайком і підпискою. Просто лайк і підписка і все. Я буду дуже радий. Так, а що? А де всі машини? Тут серйозно, це всі, хто є ТЦК, тип, полковник ТЦК. Полковник ТЦК, Єма. <laughs> Там тобі хорошо нюхати пол? Ну, понюхай, понюхай. Понюхай, понюхай. Ну, давай, нюхай пол.
<laughs> Чисто унижаємо полковника ТЦК. Ха-ха, не шерифа, ладно. Ну, ребята, на цьому відео я своє закінчую. Дякую всім, хто був. Ви були на каналі Bog_Firych. Ну, а всім дуже дякую. Ну і всім до побачення. Гарного дня. Записую 8 часу. Ну, а коли вже подивитесь, не знаю. Це вже рішати вам. Хоча ось нітра під машиною странно. Хоча я почти всіх машинах. Банк, зараз ще заїду, гроші з ним. Ну, а всім дякую, ну і всім до побачення, пока-пока.